Ідея проєкту «Креативна деконструкція» з'явилася саме під час повномасштабного вторгнення. Коли воно почалось в лютому, то музей терміново почав убезпечувати найцінніші предмети, тобто розбиралися величезні вітрини, демонтувалися великі і цінні речі.
Так ризикувати цінними вертепами, нашою авангардною колекцією музейники не можуть собі дозволити. Це просто було вилучено і заховано. Повномасштабне вторгнення, воно спричинило ну, такі для експозиції непоправні речі, бо вона втратила своє найцікавіше, а натомість залишилося, ну, більш слабке.
Експозиція будувалася в 70-х роках, це майже 40 років тому. І саме концепція нашої експозиції заключалася в тому, що завжди на першому місці були російські театри, російські трупи.
Російський театр був попереду, український підтягувався. Екскурсоводи, вони просто обходили проблемні місця, там, де рясно на самих видних місцях стояли портрети Пушкіна, Добролюбова, Толстого. Ці всі бюсти, вони стояли до початку 22-го року.
Думка про те, що час змінювати експозицію, вона час від часу вітала в музеї, на наших засіданнях. В якийсь момент прийшла така думка колективна і от авторів креативної деконструкції про те, що настав час все-таки більш кардинальних змін.
Ми прийняли рішення про закриття експозиції, про демонтаж експозиції. І все, що зараз відбувається, це експеримент, це лабораторна робота, вона нам потрібна всім науковцям музею.
Ну, якщо в двох словах про креативну деконструкцію, то перед тим, як щось знести, треба розібратися з цим, щоб використати досвід для того, щоб сформувати наступну експозицію. Тому що якщо ми не будемо враховувати досвід, то ми будемо по колу рухатися і ніколи не створимо нічого кращого, а гірше, навпаки, це дуже може бути.
Хто, як не ми, ті люди, які зараз займаємось українським театром, зможемо розставити правильні акценти для наших відвідувачів і зробити дійсно нашу експозицію глибокою, україноцентричною, що ми нарешті будемо згадувати про тих митців українських, які заслуговують на дуже велику увагу.
Вибудовуючи експозицію цього музею по-новому, ми розставляємо точні правильні акценти. Ми наполягаємо на тому, що наш театр, що він є цікавий, що він є глибокий, що він є інтелектуальний.
Ці всі речі, які в ньому насправді є, і які попередньою експозицією, скажімо так, вони спеціально затушковувалися, щоб він, <laughs> так би мовити, не виглядав краще, ніж якийсь там сусідній театр. Завдання зробити це важливим, це проакцентувати.
Те, що ми бачимо зараз на експозиції, це те, що ми з собою маємо взяти, але, звісно, в переробленому, перетвореному, як казав Курбас, вигляді взяти з собою в експозицію нову.
Архівно-аналітична виставка «Креативна деконструкція», яка розміщена на першому поверсі, вона є результатом нашої роботи трьохмісячної. І вона представляє історію експозиції, як вона виглядала в 30-ті роки, що відбувалося з музеєм в 50-ті, який вигляд мала експозиція радянська от в 77-му році, коли вона була відкрита.
В результаті ми хочемо отримати нову експозицію. Ця розбереться, і у нас цей результат є. Зараз ми формуємо концепцію нової експозиції, і матеріал вже зібрано по ній, так що це є нова експозиція, це новий результат креативної деконструкції. Не оновлена експозиція, а саме нова.
Мрія моя, звісно, ми демонтуємо цей простір нарешті до кінця. Креативна деконструкція дала можливість випрацювати для нової експозиції основну тему, розділи і принципи, за якими буде побудована нова експозиція. Тут багато роботи. Треба ремонтувати будівлю і втілювати нову експозицію.
Це потрібно самим музейникам, але насправді це більшою мірою потрібно і відвідувачам. Якщо ці ж люди прийдуть в музей і побачать, що наш театр насправді не просто там пристрасті, історії, а це і дуже глибокі смисли, це дуже важливі політичні моменти. Ми повинні поважати і своє минуле, і свою культуру, розуміти в цьому високі смисли, високу якість і потрібність для сьогоднішнього дня.